Ті проблеми, які сьогодні виникають у людей, які змушені покинути Крим, змушені покинути зону бойових дій на Сході, змушені по тих чи інших причинах розселитися, скажімо, по всій нашій Україні. Для нас це не просто допомога цим людям, а це ще і можливість передати через цих людей атмосферу, яка існує сьогодні на Волині. Ті люди, з якими мені довелося спілкуватися, з переселенцями, я зустрічався з ним в Ратнівському районі, з сім'єю, де 13 чоловік живе. Дуже був приємно здивований, коли ці люди почали мені задавати питання: Володимир Петрович, а як почати розвивати бізнес на Волині? Тобто зовсім не було питання про те, значить, як харчуватися, які проблеми там в відносинах з громадою. Зразу перше питання було: поможіть нам організувати бізнес. Тобто, про що це говорить? Це говорить про те, що люди адаптувалися до громади, до місцевості, до звичаїв, ну, може, адаптовуються, але адаптовуються досить успішно. І сьогодні вони розуміють, що прожити тільки за ті кошти, які виділяє держава, просто їх проїдаючи, напевно, це шлях нікуди. Дуже важливо, що люди, з якими ми спілкуємося, розуміють, який величезний тягар сьогодні ліг на Волинську громаду. У нас 117 в області загиблих. Якщо це дуже така, знаєте, неприємна статистика, я ніколи цим не афішую і не стараюся це говорити, але якщо взяти, що в нас всього тільки мільйон населення і 117 загиблих на мільйон, то це ніде, ні в одній області немає таких цифр. Громада досить сильно перевантажена горем, я так скажу, проблемами. І на першому етапі ми з нашими соціальними службами дуже переживали, коли у нас з'явилися перші переселенці, чи не буде антагонізму на території області. Людям, які втратили своє житло, люди, які змушені були переселитися, вони відчувають атмосферу добра, позитивного відношення. І ми не маємо сьогодні, влада, якихось особливих проблем, пов'язаних з морально-психологічним, політичним, міжконфесійним і іншим кліматом. Можливо, хтось хотів би, щоб в області виникали відповідні проблеми. Ми дуже уважно відносимося до питань інформаційної політики.
Я постійно звертаюся до наших волинських журналістів з проханням уважно відслідковувати питання, які пов'язані з подіями на Сході, уважно відслідковувати питання, які відносяться до переселенців, працювати на грані подачі інформації, щоб ніде не зашкодити, не створити прецедент, коли у людей є проблеми, а ми ще інформаційно там десь, можливо, щось там наступаємо, скажімо, на больові такі точки. І я вам скажу відверто, шановні колеги, що наші волинські журналісти сприймають це не як цензуру з боку влади, а сприймають це як спільну роботу. І досить позитивно на ці речі реагують. І я їм, значить, щиро вдячний і неодноразово під час зустрічей з журналістами, значить, звертаючи на це увагу, я, скажімо так, дякую їм, що є таке розуміння, коли влада і четверта влада, вони знаходять розуміння між собою, і ми не маємо якихось особливих таких конфліктних ситуацій.